Каразінські піклуються про майбутнє своїх випускників, тому за підтримки обласної адміністрації проводяться зустрічі з роботодавцями.
Великий попит на випускників хімічного факультету і на професію хіміка. В першу чергу це сучасна фармація, яка потребує доволі підготовлених хіміків в галузі розробки фармацевтичних препаратів, а це потребує фундаментальних знань з цілої низки хімічних дисциплін. Це органічна хімія, фізична хімія, аналітична хімія, хімія високомолекулярних сполук і далі за списком. По-друге, це хімічний аналіз фармпрепаратів, оскільки це величезна проблема, це якість відповідної продукції. Крім того, багато зараз є, незважаючи на війну, підприємств, які потребують хіміків-технологів дуже вузьких напрямках хімічної технології. Саме цьому і ми навчаємо на хімічному факультеті. Випускників хімічного факультету магістратури не вистачає на всіх роботодавців. І хотілося б донести цю інформацію до майбутніх абітурієнтів, до школярів, що хімія – це гарна професія, яка і цікава, і дасть гарну заробітну платню. Ось в своєму виступі сьогодні, наприклад, я казав про те, що є підприємство в Полтавській області, яке потребує хіміка-технолога, і вони готові платити заробітну платню на рівні 40-50 тисяч гривень з самого початку. Це як приклад того, наскільки зараз цінуються випускники хімічного факультету.
Вони активно вже з третього курсу почали співпрацювати з стейкхолдерами. По-перше, в рамках виробничої практики, оскільки у нас є договори з установами там медичного профілю, біотехнологічного профілю, клініко-діагностичного профілю. І ми в рамках виробничої практики зі студентами просто відвідуємо ці установи, деякі з ознайомчими екскурсіями, деякі навіть дають доступ на своїй базі попрактикуватися. Тому, в принципі, студенти вони мають на сьогодні уявлення про те, що на ринку, в принципі, праці, які роботодавці є, які вакансії є. Крім того, ну, зокрема, ось у нас на факультеті вже багато років налагоджена система такого інформування студентів про наявні вакансії.